Всім хай! Сьогодні у нас обзор на нову промочку від біржі OKX, а саме на промочку з призовим пулом у 500 000 токенів Kaito. Ця акція з моментальними винагородами, що є прям дуже круто. Тобто ви виконуєте умови акції та одразу протягом там буквально півгодини отримуєте нагороди. Ця акція ділиться на два призових пули, а саме на призовий пул у 200 тисяч токенів Kaito для старих користувачів, тобто для всіх, та пул 300 тисяч токенів Kaito для нових користувачів. У першому пулі для старих користувачів можуть брати участь як нові, так і старі аккаунти. У цьому пулі перші 50 тисяч людей забирають по 4 токени Kaito, що зараз оцінюється приблизно в 9-10 баксів. Що є доволі халявно і непогано, але у цьому пулі вже немає місць. Але вчора ще були. Тому я не буду довго на ньому зупинятися і перейдемо до актуального пулу, в якому є місця. А саме це пул з призовим пулом у 300 тисяч токенів Kaito, у якому так само перші 50 тисяч людей забирають по 6 токенів Kaito, що зараз оцінюється приблизно в... Зараз я гляну навіть. Kaito. У 15 баксів, що є халявно і непогано. Тому раджу всім воркнути. Як взяти участь? Щоб взяти участь, вам потрібно зробити новий аккаунт на біржі OKX. Посилання на реєстрацію залишаю в описі під цим відео. Я є партнером цієї біржі, тому за моїм посиланням ви зможете брати участь в унікальних партнерських промоакціях, про які я буду писати у своєму телеграм-каналі. Посилання буде також в описі під цим відео, а також у коментарях. Так, коли ви вже зробили аккаунт, вам треба буде пройти верифікацію особи. Вона робиться дуже легко та швидко, наприклад, за ID-карткою, або заграну, або правами. Коли ви пройшли верифікацію особи, а це займає близько 2 хвилин часу, вам треба буде перейти на цю ось промоакцію. Посилання буде також в описі під цим відео, та натиснути на кнопочку «Приєднатися» ось тут. Після чого вам треба зробити чистий депозит на суму 100 USDT. Це можна зробити, наприклад, через будь-який гаманець або іншу біржу, або через P2P сервіс. Коли ви вже внесли свій депозит, вам треба зробити оберт на суму 100 USDT у парі з Kaito. Це робиться дуже легко. Зараз вам все покажу, розкажу. Заходимо просто ось сюди, на ринок, вписуємо, знаходимо пару Kaito USDT.
І купляємо та продаємо на 100 баксів. Ставимо маркет, вибираємо USDT і купляємо та продаємо, наприклад, на суму 53 USDT. Купили, продали і все готово. Щойно ми з вами зробили оберт на суму 106 USDT, тобто виконали умови цієї акції. Тепер просто чекаємо протягом десь 30 хвилин. Кошти при цьому не виводимо та забираємо свої 6 кайто на спот, де ми можемо їх одразу продати і отримати кошти. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Всі посилання залишаю в описі під цим відео. Також я залишаю там посилання на свій телеграм-канал, де я зробив пост про цю промоакцію, коли ще були місця у двох пулах, але відео вийшло трохи пізніше. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам хорошого вдалого ворку, хорошого дня, всім goodbye.